Математика. Добрий день.
Коли вона загляне в сад, наллється соком виноград, і пізні яблука ранет солодкі стануть, наче мед. Як помандрує по гаях з чарівним пензлем у руках, все розмалює на путі, берізки стануть золоті.
Коли це буває? Так, восени. Така у нас гарна, чарівна осінь. Діточки, закінчите, будь ласка, речення. Після зими настає весна. Перед осінню завжди буває літо. Між числом 2 і 4 є число 3. Після понеділка настає вівторок. Перед ранком завжди буває ніч. Добре. Тепер відгадайте, будь ласка, загадку.
В мене ніжка одна, чобітка не маю, і хоч я без голови, шапку надягаю.
Що це? Так, це у нас гриб. Ну що ж, сьогодні ми з вами відправимось у ліс збирати гриби. Подивіться на предмети, які ви бачите. Так, це у нас гумові чоботи, відро, кошик, купальник, лінійка, молоток, сокира, вудочка. І скажіть мені, які предмети потрібні людині у лісі, щоб збирати гриби? Порахуйте тільки потрібні предмети. Скільки ви нарахували предметів? Так, у нас три предмети. Це у нас гумові чоботи, відро або кошик. Так, число 3 ми позначаємо якою цифрою? Так, цифрою 3. Ну що ж, як ви знаєте, у лісі багато стежок. І усі доріжки в лісі різняться довжиною. Подивіться, які у нас стежки з вами, смужки. Жовта, зелена та червона. Як ми можемо їх порівняти? Так, на око. На око у нас яка найдовша смужка? Жовта, найкоротша. Червона, середня, зелена. Так, а тепер давайте накладемо їх одну на одну.
зелену на жовту і червону на зелену. Який висновок ми можемо з вами зробити? Так, що жовта довше зеленої та червоної. Червона коротше за зелену та жовту. А зелена довше червоної і коротше жовтої. Добре. Тепер давайте з вами зробимо доріжку. Ми спочатку покладемо найдовшу смужку, потім середню і у кінці коротку смужку. Жовта, зелена, червона. Ось яка гарна стежка вийшла у нас з вами. Ну що ж, відправляємо збирати гриби. Так, ну ось ми з вами назбирали грибочків різних. Порахуйте, скільки грибів ми зібрали? Так, 5 грибів. А ми тільки гриби зібрали, чи ще у нас щось є? Так, ми бачимо ще геометричні фігури. А що нам треба зробити, щоб побачити, чого у нас більше, а чого менше? Грибів чи геометричних фігур? Що нам треба зробити? Так, нам треба зробити пари. Гриб, геометрична фігура. Ну що ж, давайте зробимо. Так, і тепер ми з вами бачимо, чого у нас більше, грибів чи фігур? Так, грибів більше. Наскільки більше грибів, чим фігур? На один гриб більше. А фігур наскільки менше? На одну геометричну фігуру менше, ніж грибів. Що нам треба зробити, щоб їх стало порівну? Так, нам треба додати ще одну фігуру. Буде у нас 5 грибів, 5 фігур. Порівну. Ще як ми можемо зробити так, щоб їх стало порівну? Так, відняти один гриб. Тепер у нас 4 гриба і 4 геометричних фігури. Добре. Подивіться, будь ласка, на геометричну фігуру і опишіть її. Так, ця геометрична фігура називається круг. Вона жовтого кольору, вона не має кутів, вона може котитися.
А ось у нас ще одна геометрична фігура, яка називається куля. Скажіть, будь ласка, куля. Тепер подивимось з вами, чим вони у нас схожі, ці фігури. Так, вони круглі, вони не мають кутів. Так. І вони однакового розміру. А чим вони різняться? Так, вони різняться кольором, а ще, діточки, круг у нас плоский, а куля об'ємна. Ось дивіться, я візьму круг, покладу його на долоньку, а зверху другу долоньку. Ви бачите тепер круг? Ні, не бачите. А тепер я візьму кулю, покладу її на долоньку, а зверху іншу долоньку. Ви бачите кулю? Так, ви бачите кулю, тому що куля має об'єм. Добре. І так, вони різняться тим, що круг він плоский, а куля об'ємна. Наступна геометрична фігура у нас квадрат. Опишіть його. Так, ця геометрична фігура називається квадрат. Він синього кольору. У нього 4 кута і 4 сторони. Подивимось на другу фігуру. Це у нас фігура називається куля. Повторіть, будь ласка. Ой, куб. Так, куб. Чим вони схожі, як ви гадаєте? Так, тим, що у них є кути, вони однакового розміру, да? І вони квадратні. А чим же вони різняться? Різняться кольором. Так. У куба, діточки, 8 кутів, а у квадрата 4 кута. У куба ще є квадратні основи чи сторони, їх 6. Якщо ми візьмемо квадрат і покладемо на долоню і накриємо другою долонькою, побачимо ми з вами квадрат? Ні, тому що він плоский. А якщо я візьму куб, покладу на долоньку, а зверху іншу долоньку, побачимо ми куб? Так, ми побачимо куб. Чому? Тому що у нього є об'єм, він об'ємний. Так, на фігури різняться тим, що квадрат він плоский, а куб об'ємний. Давайте поміркуємо з вами, на які предмети схожа куля, схожі на кулю. Які предмети схожі на кулю? Наприклад, апельсин, м'яч, клубок ниток, кавун.
Які предмети схожі на куб? Наприклад, подарункова коробка, звичайна коробка схожа на куб, кубик для гри, тумба теж схожа на куб. Давайте з вами зробимо невеличку фізкульт-хвилиночку. Робимо, повторюємо за мною.
Дип, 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 дип. Біля пенька гриб. От такий товстезний, от такий грубезний, бриль на голові, а нога в траві. Дип, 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 дип.
Добре, молодці. Далі наша гра «День і ніч». Вам треба бути уважними, діточки, замітити помилки та виправити їх. Скільки у нас білих грибів? 4. А лисичок? 5. Так. Закриваємо оченята, у нас ніч. Тепер відкриваємо оченята. День. Тепер знайдіть, будь ласка, помилки та виправіть їх. Так, у нас грибочків білих не 5, а 4. А лисичок у нас не 4, а 5. Добре. Далі, скільки у нас мухоморів? 3. А маслюків? 4. Закрили оченята ніч. Відкрили день. А тепер знайдіть помилки та виправіть їх. Так, у нас мухоморів не 4, а 3. Треба відняти один грибочок і замінити цифру 3 на цифру 4. Маслюків у нас 4. Добре, далі дивимось. Скільки у нас поганок? 3. А маслюків? Теж 3. Добре. Закрили оченята. Ніч. Відкрили день. Знайдіть помилки та виправіть їх.
Так, у нас поганок не дві, а три. А у маслюків треба забрати один гриб. Добре, молодці, ви дуже уважні. Скільки у нас лисичок? Чотири. Мухоморів? Два. Так, закриваємо оченята, ніч. Відкриваємо день. Дивимось, де у нас помилка. Так. Замість цифри 2 нам треба поставити цифру 4. А замість цифри 4 поставити цифру 2. Добре, молодці. Наступне у нас що де знаходиться. Так, де знаходиться у нас їжак відносно дуба? За дубом. Хмара над дубом. Дятлик на дубі. Білка у дубі. Гриб де знаходиться? Перед дубом. Два жолуді знаходяться зліва чи справа від дуба? Так, справа від дуба. Де знаходиться один жолудь? Зліва від дуба. Де знаходиться зайчик? Біля дуба зліва. Де знаходиться кабан? Біля дуба справа. Так, а тепер скажіть мені, будь ласка, хто знаходиться за дубом? Так, їжак. Що знаходиться над дубом? Так, хмара. Що знаходиться, хто на дубі? Дятлик. Хто знаходиться у дубі? Білка. Що знаходиться перед дубом? Гриб. Що знаходиться справа від дуба? Два жолуді. Що знаходиться зліва від дуба? Один жолудь. Хто знаходиться біля дуба зліва?
Заєць. Хто знаходиться біля дуба справа? Кабан. Молодці. Ну що ж, скажіть мені, будь ласка, скільки ви бачите білих грибів? Два. А лисичок? Одна. А скільки всього грибів? Три. Два додати один дорівнює три. Тепер у нас скільки лисичок? Одна. А грибів білих? Два. Один додати два дорівнює три. Скільки у нас лисичок? Одна. Скільки мухоморів? Один. Скільки білих грибів? Один. Один додати один додати один дорівнює три. Так, число 3 складається з трьох одиничок. Давайте з вами згадаємо, які у нас цифри мешкають у будиночку цифри 3. 2 і 1, 1 і 2. Вам домашнє завдання намалювати будиночок цифри 3. Ну що ж, давайте зробимо з вами гімнастику для наших оченят. Рухаємо оченятами вліво-вправо. Вгору вниз. Ведемо по колу в одну сторону, іншу сторону. Закрили оченята, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили, закрили, відкрили. Покліпали. Подивились вгору, вниз, вправо, вліво. Поклали долоньки на оченята, помасажували. Добре. Які гриби ми сьогодні збирали з вами? Так. Білий гриб, лисички, маслюки, мухомори, поганки. А які отруйні гриби були у нас на занятті? Мухомори та поганки. Так, ну що ж, діточки, я вам кажу до побачення, до нових зустріч!